Вітаю на каналі компанії ВІК БУД. Час від часу клієнти, що перший раз стикаються з утепленням будинку, звертаються до нас з питанням, скільки і якого матеріалу потрібно, щоб утеплити будинок, або скільки коштують ці матеріали. Щоб вирішити ці питання та зрозуміти, на який бюджет можна розраховувати, ми створили калькулятор для розрахунку необхідних матеріалів та їх ціни. Знайти калькулятор можна на головній сторінці сайту компанії vikbud.ua в опції «Калькулятор» або «Розрахунок будматеріалів для утеплення». Він дозволить вам розрахувати мінімальну кількість та вартість матеріалу, необхідну для утеплення будинку. Для того, щоб це побачити, потрібно всього лише ввести два показники: площа поверхні. Тут введіть цифру, що відповідає загальній площі фасаду з урахуванням віконних і дверних прорізів. І другий показник – товщина пінопласту. Рекомендована мінімальна товщина для центрального регіону України 100 мм. Далі натискаєте кнопку «Перерахувати» і ви отримуєте актуальну бюджетну пропозицію необхідних матеріалів для утеплення на основі матеріалів і цін компанії ВІК БУД. Далі в калькуляторі ви зможете самостійно провести коригування по існуючим матеріалам та їх кількості. Для цього в кожному рядку калькулятора у вас є можливість вибору альтернативного матеріалу з іншою ціновою категорією. Калькулятор автоматично перераховує ціну. Для того, щоб змінити кількість необхідного матеріалу, у випадку, якщо у вас вже є якісь запаси дюбеля, пінопласту або інших матеріалів, ми просто змінюємо необхідну кількість і натискаємо клавішу Enter. Ще ви можете додати деякі супутні матеріали, активувавши відповідні опції, такі як графітонаповнений пінопласт, цокольний профіль або кутовий профіль. Кількість профілю ви розраховуєте в штуках, тому зверніть увагу на кратність профілю.
Слід зазначити, що розрахунок кількості матеріалів ведеться відповідно до кратності продукції, що округляється в більшу сторону. Тобто, якщо розрахункова витрата, наприклад, сухої суміші дорівнює 130 кг, а це відповідає кількості 5,2 мішки, то калькулятор покаже 6 мішків і так далі. Отже, якщо вас на цьому етапі все влаштовує і ви бажаєте зробити замовлення, можна перейти до опції «Кошик». Тут також можна зробити зміни, видалити непотрібний матеріал або змінити його кількість. Єдина відмінність, що для внесення змін кількості матеріалу потрібно клікнути курсором на вільному полі. Ще раз. Внесли зміни, клікнули поруч. Бачимо зміну ціни. Тепер продовжуємо формувати замовлення, де вносяться дані замовника, адреса, робимо помітку «Я не робот», оплата, спосіб доставки і при бажанні свій коментар. Тиснемо кнопку «Оформити замовлення». У будь-якому випадку менеджер компанії після отримання замовлення зателефонує вам для уточнень та з'ясування нюансів. Маємо надію, що з нашим калькулятором ви знайдете відповідь на всі необхідні питання. Ласкаво просимо на наш сайт або до офісу компанії ВІК БУД. Будемо раді вам допомогти. До побачення!